Борці зі злом, відлюдники та навіть духи. Черкаські депутати розповіли, якими кіногероями себе бачать. Про потаємні бажання обранців укотре випитували мої колеги. Про кіносмаки слуг народу спілкувалися у межах циклу «Депутати теж люди». Хто із обранців мріє про костюм людини Ікс, а хто б одягнув рам'я Робінзона Крузо, Ірина Малюкова переповість.
Витончена самопомічівка Олена Шевченко фільми полюбляє із тим же епітетом. Улюблені кіножанри – історичні.
Це наша історія. Коли е, вона перекладається на кінематограф, і це є масштабні зйомки, це дуже гарно і дуже повчально.
Укохана стрічка депутатки Олександр. Єдиний кінообраз для себе вибрати не може. Та, каже, втілила б усі зіграні улюбленою акторкою.
Мені дуже подобається Ніколь Кідман. Я її обожнюю і хотілося б з нею десь асоціювати.
А от епатажному Олександру Радуцькому до душі фільми містичні та казкові.
Мало я в дитинстві дивився е, таких фільмів, то такі подобаються дуже, як Гаррі Поттер, е, Аліса в країні чудес,
Із конкретним героєм для себе визначитися не може. Та у депутатському фаворі – вихідці з коміксів.
е, Люди Ікс, так? Це люди, які мають таку силу, які допомагають боротися з злом. Тобто мені подобаються такі супергерої.
Однопартійцю Радуцького Костянтину Чернецькому до смаку фантастика.
Всі блокбастери – це фактично фантастика. І кіно, в принципі, це видумані світи, тому це завжди фантастика певною мірою.
Визначити улюблену стрічку цьому депутату не під силу. За сумісництвом директор мережі кінотеатрів зізнається, за життя переглянув тисячі фільмів.
Більше, ніж всі в цьому залі, мабуть. Ну, я як мінімум дивлюсь з дві тисячі першого року всі прем'єри.
Не може дібрати для себе депутат і кіногероя. Та, зізнається, бачить себе у мультфільмі.
Дуже імпонує образ Водяного з мультфільму «Летючий корабель». От дуже філософський образ, і, в принципі, він мені, можливо, як певною мірою я себе з ним асоціюю, та й пісенька там весела, про життєва.
А мне летать.
Найактивніший самопомічівець Олексій Романов дозвілля гає документалкою та науковою фантастикою.
Щоб трошечки від нашої буденної сірої реальності відсторонитися, подумати про щось інше.
Як і колега з солідарності із укоханим фільмом визначитися не може, лише згадує останній із переглядів.
Останнє, що подивився, «Марсіанін» був про людину, яка на Марсі вижила, повернулася на Землю. Чітко.
Образ для себе називає не задумуючись. Романов зізнається, мріє стати Робінзоном Крузо, та лише на деякий час.
Ну, абстрагуватися від міста, від великої кількості людей, від постійних дзвінків, вирішення якихось питань, там, де нема зв'язку, нема цивілізації.
Критичний черкащанин Павло Карась каже, до душі фільми добрі й позитивні, та в улюблених називає дещо інші.
Останній самурай, Мастер і Маргарита. Та важко сказати, чому улюблені. Ну просто улюблені.
Асоціювати себе з кіногероями не береться через роботу.
Ніколи не грав ні в яких цих, мені вистачає тут подій, які тут, тут, тут відбуваються.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.